Бренд Zelex. Силиконова секс-лялька Джамі сто тридцять сантиметрів, бюст Б. Секс-лялька Джамі напрочуд реалістична. Міні-секс-ляльки сто тридцять сантиметрів, мініатюрні копії високих ляльок сто сімдесят сантиметрів. Повністю зберігаються всі пропорції, кожна лялька анатомічно правильна. Зовнішній шар Екофлекс імітує справжню шкіру за рівним малюнком. На вигляд деталізована, структурована шкіра. Ви помітите такі деталі, як мурашки, вени, зморшки на шкірі. При бажанні ви можете додати макіяж у вигляді веснянок, вен, ліній засмаг бікіні або топу, а також доступні інші оригінальні налаштування. До кожної силиконової моделі доступна на вибір голова, софт м'яка, хард тверда. При виборі твердої голови оральна функція недоступна. Підписуйтеся на наш YouTube канал та ставте лайк. Не забувайте писати в коментарях, яка лялька сподобалась вам більше за все, щоб ми зробили огляд і на неї.